Є люди, які не люблять вживати часник, тому що не люблять його запаху. Але, як ми знаємо, часник має дуже високу імуномодулюючу дію. Тому у нас для вас є рішення – часник в капсулах, який не має неприємного смаку і запаху. У нас є три види часника. Один із них це є дикий часник або цибуля ведмежа, іншими словами черемша, який має дуже високу глистогінну дію, а також підвищує захисні сили організму і піднімає імунітет. Другий це йде ферментований чорний часник, який також не має неприємного запаху та смаку, але він буде краще засвоюватися, оскільки він вже у вигляді ферменту для травлення. І ще один вид екстракту часника у вигляді порошку в капсулах, який має імуномодулюючу дію для підвищення імунітету, а також впливає на серцево-судинну систему. Має здатність знижувати холестерин в крові, а також покращувати циркуляцію крові та запобігає утворенню тромбів.